Добрий день! Я учениця наукового ліцею Хортицької національної академії Жадленко Ілона. Повість Адріана Кащенка «З Дніпра на Дунай» нагадує наші з вами реалії сьогодення, події вісімнадцятого століття і на наш час схожі. Козаки після зруйнування Запорізької Січі змушені були шукати нове місце для існування. А скільки наших козаків і козачок з Маріуполя, Бучі, Бахмута, Авдіївки й Оріхова. І цей список, на жаль, можна й продовжувати далі. Але де б не були наші нескорені українці, вони завжди намагаються відновлювати, зберігати свої традиції. Ми сміливі та стійкі. І де б не були зараз наші нескорені люди – Польща, Чехія, Німеччина – завжди знають своє коріння. У творі відображені яскраві образи запорізьких козаків, які є символами мужності, волелюбності та готовності до боротьби за свою землю. Так само зараз і ми усі об'єдналися заради довгоочікуваної перемоги. Наша нація та патріотизм і любов до батьківщини не за словами. Хто втратив рідну землю, твердо зауважує – усе відбудуємо. Ми завжди вели боротьбу з несправедливістю та тиранією. Навіть у найважчі часи український народ, і зокрема козацтво, знаходив у собі сили протистояти труднощам і зберігати свою національну ідентичність. Адріан Кащенко доводить, що козацький дух – це невід'ємна частина української душі, яка завжди шукає свободи і незалежності. Цей твір є важливим для розуміння історії та культури України, адже він не тільки зображує події минулого, а й спонукає замислитися над сучасними проблемами національної самоідентифікації. Пам'ятаємо, скільки б разів нашу батьківщину не намагалися висунути, зламати, підкорити, але український народ завжди був, є і буде. Слава Україні! Героям слава! Дякую за увагу!